Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Це я, ваш дідусь Тас, прийшов у вечірній час потішити пречудовою казкою вас. Якщо готові, то я починатиму. Називається казочка «Подушка для хвоста». А написала її для вас, малятка, Світлана Прудник. Якось мишка принесла своєму сусідові коту свіженьких сирничків. Дивиться, а той посеред двору дві ями викопав. Ти щось садити збираєшся? Запитує його. Збираюся, хитро всміхнувся сусід. Турнік. Тур-тур-турнік? Розгубилася мишка. Це дерево чи кущ? І що на ньому росте? На турніку, пояснив кіт, нічого не росте. На ньому тренуються, щоб стати сильним. А ти хіба захворів? Сполошилася мишка. Ось підкріпися сирничками, ще тепленькі. Кіт підкріпився, а тоді вже турнік посадив, тобто встановив у дворі. І одразу показав сусідці, як уміє підтягуватися передніми лапами, тоді задніми. А хвостом вмієш? Мишці дуже сподобалося, що її сусід такий спритний. Хвостом? Спантеличився Сметана. Не знаю. Ану ж спробую. Він зачепився хвостом за перекладину, однак нічого не вийшло. Хвіст не хотів триматися, і кіт гепнувся додолу. О, ой, ой, злякалася мишка.
Нічого страшного, заспокоїв її невдаха, потираючи забитий бік. Турнік для того і є, щоб тренуватися. Приходь завтра. Мишку не треба було довго кликати. Наступного ранку вона вже була у сусіди в дворі. А кіт заліз на турнік і попросив прив'язати його хвіст до перекладини мотузкою. Це щоб хвіст, пояснив він, трохи звик. Повисів кіт хвилину вниз головою і просить мишку. Як ти гадаєш, він уже звик? Ану відв'язуй мотузку. Мишка вибралася нагору, глянула вниз і бігом назад. Ти куди? Кричить їй навздогін кіт. Я зараз, я зараз, пояснює на ходу мишка. Згадала мудрість. Якби знав, де впадеш, то подушку підмостив би. І забігла до будиночка сусіда. Та недовго там була, повернулася. Я твою подушку не зможу винести, велика вона. Побіжу за, за своєю. Стій! Згори гукає їй кіт. А твоя для мене мала. Відв'язуй, хвіст уже, мабуть, натренований. Тільки мишка не послухала його, а задріботіла на вулицю. Висить кіт униз головою й думає, невже мишка покинула його у скруті? Аж ні, вертається, та не сама. Привела гусачка і поросятка, а за ними ще й голубичка летить. Разом вони витягли велику котову подушку і підмостили під турніком. Лише тоді мишка розв'язала мотузку, але кіт не одразу впав. Дивіться, кричить усім, хвіст натренувався. Та як гепнеться на подушку. Підхопився і винувато дивиться на сусідку. Ах, хвіст треба довго тренувати. Не треба його зовсім тренувати, заспокоює його мишка. Підтягуйся лапами. Та ні, і хвіст має бути сильним. Тренуватиму його. Буркочучи собі у вуса, кіт потягнув подушку в будиночок. А мишка, гусачок, поросятко й голубичка роздивлялися турнік.
А, а, він не зупиниться, гагакнув гусачок. Ха-ха, бо впертий, рохнуло поросятко. А, а тут таки височенько, злетіла на перекладину голубичка. Я знаю, що робити, мовила мишка і запросила всіх до себе. Кіт не тренувався аж два дні. А коли на третій ранок підійшов до турніка, то побачив під ним велику подушку. На ній було вишито «Подушка для хвоста». У дворі сусідки хтось весело засміявся. Кіт зазирнув туди і побачив мишку, гусачка, поросятко і голубичку. «Тренуйся на здоров'я!» – закричали друзі. «Ходіть сюди!» – запросив він їх до себе. Вони умостилися під турніком на подушці і розповідали, як мишка придумала зшити подушку. Гусачок і голубичка носили пух і пір'ячко, а поросятко натоптував подушку, щоб була пухкою. Вони довго розмовляли, а на подушці для хвоста відпочивали їхні п'ять хвостиків. Дітки, казочку я вам розказав. А тепер вже час настав у ліжечко лягати і тихо-тихо засинати. А вже вранці потурбуйтесь про малюночки. Тож нагадую адресу. Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Зичу всім казкових снів. На добраніч, діти!
Повішу я колисочку та й на калиночку. Буде вітер колисати мою дитиночку. Буде вітер колисати, пташечки співати. Буде моя дитиночка в Колисочці спати. Повішу я колисочку на вербу, на вербу, ой, чи вітер поколише, поки я ся верну.